Привіт, мої улюблені люди. Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я... Я їх виробляю чи що? Мене звати Тайлер Андерсон, і я кінооглядач у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, навіть якщо я збираюсь у кіно, я їду у кіно, це не означає, що кіно я побачу. Ми планували презентувати вам огляд українського фільму «Сусідка», але його не буде, бо усе чому? Не переживайте, вам все рівно буде чим заглушити власне чавкання і сьорбання, навіть тому, що я презентую перший у цьому році випуск «Гік» і не тільки новин. От у нас пилюки там. Путін здох. Ну, принаймні у вологих фантазіях Горбунова і компанії, тому що вони взяли і вирішили зняти фільм, який так і називається «Похорони Путіна». І після перегляду першого тизеру трейлеру хочеться додати, що і здорового глузду теж. Насправді, як кажуть творці фільму, у далекій галактиці живуть такі ж українці, як і ми. І там днями Путін відкинув копита. Так, Горбунов нарешті подивився другого доктора Стренджа. І найжахливіше те, що підназва «Мультивсесвіт божевілля» більше підходить проєкту, де Арестович і Петро Бампер співають колядки про відправку Путіна до пекла. Після моїх думок тихих хотілося вірити, що в Україні нарешті намацали ту саму золоту середину і комедії дійсно будуть смішними. Але, як виявилось, я занадто сильно загорнувся у власну інфобульку, і в той єдиний нечастий, я б навіть сказав би, раз, коли я вирішив піти на вулицю і почіпати траву, вона виявилася в якомусь гівні. Такої відбірної регулятинки, що викликає приступи крінжу, я не бачив давно. Мені регулярно кажуть, що українське кіно сварити, тим паче комедії, взагалі-то не можна, тому що вони, бачите, еволюціонують. Не можу з цією тезою погодитись по тій простій причині, що українське кіно – це не один єдиний вид якогось звіра, це багато людей і якусь еволюцію можна прослідкувати на прикладі когось конкретного. Той же Голлівуд знімає фільми мало не із самого початку кінематографу, але Джек та Джил все рівно існує. Якщо ж брати до прикладу конкретну творчість Горбунова і його проєкти зокрема, то тут якби про еволюцію говорити і не доводиться, скоріше навіть про її антоніми. Людина почала із шоу «Підйом» і наразі займається виробництвом так званої караоке-комедії. Я не знаю, що саме було у шприці у Герберта Веста, але Горбунов явно вколов його у труп телемюзиклів із початку нульових. Займатися цією контентною відрижкою шароварщини також буде Микола Куцик. Людина, яка подарувала наскільки світу і скільки сатані, що було чим мене мучити, скажені весілля, скажені сусіди та інші неймовірні кіносеріальні тортури. Його ж перу, а судячи зі свіжості приколів, йому все ж ближче перо, належать ще й великі вуйки. Серіал про гуцулів, яких зображають як диких, неосвічених людей, котрі не знають, що таке унітаз та мікрохвильова. Помітьте, що жодного перебільшення, тому що, як сам відповідав Микола на питання, хто такі гуцули,
Ти знаєш, Дім, хто такі гуцули?
Гуцулы, конечно, западенцы.
Коля, відповідай, будь ласка.
Такі українці трошки дикі.
Дикі українці.
Дикі українці.
А вообще, этот человек всегда жжет.
Цього разу він навіть буде цілим режисером, але найсмачніше тільки попереду, тому що це раніше у головах вище згаданих осіб народний фільм означав, що це кіно або навіть серіал буде про тупих селюків. Тепер, після того, як вони побачили, які суми підіймають волонтери на машини та безпілотники, було вирішено попросити скинутись на фільм, що украй зручно, бо це не держкіно, повертати назад нічого й не треба, так ніби воно коли-небудь що-небудь вимагало. Я, звісно, обурювався, але не дуже довго, тому що, ну, насправді це значно краща схема, ніж вона існує нині у Держкіно, яке робить буквально все те саме, робить той же самий крінж, але проти нашої волі, тому що ми усі хочемо цього чи не хочемо, а через наші податки донатимо на цей крінж, який вони виробляють. А в цьому випадку люди будуть віддавати свої гроші хоча б добровільно. Я не знаю, хто ці люди і що у них в головах, але на це свято непотизму вони скидатимуться по своїй волі. Ну і вишенька на торті: скидати гроші на Байрактар Кор пропонують на громадську організацію, засновником котрої є Андрій Єрмак. Бо якщо ви не знали, то до свого стрімкого кар'єрного зросту він був кінопродюсером і місцями навіть дуже непоганим, тому він, знаєте, шарить за фільми і навіть плівки. Знаючи тенденцію світу до цікавості українським, є навіть шанс, що оце от, чим воно не було, потрапить на Netflix. Ну, знаєте, щоб усі боялись і щоб насміхались. Як не як, скажені весілля там уже є. З іншого боку, як показує практика, Netflix не те, щоб і перебирав харчами, у результаті марнуючи наш із вами час. Як добре, що часу в мене тепер ціла купа із Hotline Finance. Hotline Finance перевертає саме поняття тайм-менеджменту, адже тепер для того, щоб застрахувати своє авто, навіть не потрібно сідати у своє авто. А щоб оформити поліс автоцивілки, потрібно менше хвилин, ніж на підрахунок, скільки ви зекономили часу, не їдучи у страхову. Не тільки час ви можете зекономити, тільки за дві тисячі двадцять другий рік українці зекономили понад двадцять шість мільйонів гривень, оформлюючи поліси в онлайн режимі на Hotline Finance. Мені навіть важко сказати, скільки це у дронах для зе ес у. Тож, якщо у вас закінчується поліс автоцивілки, я рекомендую оформити новий через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Просто заходьте на Hotline Finance, указуйте параметри вашого авто, та за мить сервіс підбере усі доступні пропозиції, які пропонують страхові компанії саме для вашої ластівочки. Після того, як ви напорівняли ціни, вибрали ідеальну для себе страхову і оплатили її на сайті, готовий поліс прийде вам прямо на ваш імейл. Але не кваптесь, давайте но я пошкодую ваш понівечений зимовими святами гаманець іще трішечки. За нашим промокодом гік десять ви отримаєте гарантовану знижку у мінус десять відсотків на будь-який поліс автоцивілки. Або якщо є бажання, ви можете цю саму знижку передати на зе ес у вже після того, як ввели промокод. Усю додаткову інформацію і навіть промокод шукайте в описі до цього відео. Отам.
Мабуть, я вже почав старити, що, скоріш за все, ймовірний найбільший варіант, або я дійсно захворів на раніше краще було щізм. Ну, або я не знаю, зараз дійсно дуже мало якихось дійсно цікавих проєктів, котрі здатні зацікавити мене більше, ніж на дві серії поспіль, знаєте, особливо, якщо ми говоримо за Netflix. Але Inside Job, він же корпорація змов, полюбився мені усією душею. І зараз мені здається, що є змова особисто проти мене, бо як тільки я відчув тепле відчуття очікування продовження, Netflix взяв і закрив цей серіал. Щось подібне відчули ті небагато людей, хто зміг додивитися серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять до кінця. А якщо вірити Forbes, то це лише тридцять два відсотки із тих, хто довірився творцям серіалу «Темрява». А це, знаєте, не дуже хороша ознака, якщо динаміка переглядів нагадує туторіали по блендеру. Як і Dark, виявилося, що шоу писалося під три сезони одразу. Що, звісно, не дуже видно, як на мене, бо здається, що воно радше писалося, аби були повороти заради поворотів, щоб у кінці усе виявилося сном собаки. Не знаю, що там планувалося на іще три сезони, але перший сезон — це буквально темне місто помножено на матрицю мінус будь-який сенс у цьому всьому. Єдина перевага полягає у тому, що для розчарування у кінці не довелося чекати цілих шість сезонів, правда, Lost? Насправді нічого особистого, ні одна корпорація не може собі дозволити проєкти, що не приносять грошей чи нових клієнтів хоча б. Тому жарт про те, що Wednesday продовжили через вірусний танець у Тіктоку, це не дуже і жарт. Як би я не любив капіталізм, але, як бачите, свої мінуси він теж має. Якщо ви питали себе, як таке явище, як Відьмак, продовжили на четвертий сезон, попри те, що виконавець головної ролі утік від серіалу швидше, ніж я після уроків додому, то тепер ви знаєте відповідь. Якби Рене Декарт був би серіалом, він би сказав би: мене дивляться, значить я існую. Тож єдиною причиною, чому відьмаків та йому подібних будуть знімати і далі, полягає не у тому, що Netflix у змові з виробниками дешевих перук, чи що компанія вирішила отупляти глядача. Ні, винен, на жаль, сам глядач. Ні, не ти конкретно, але більша частина аудиторії точно. Якій не треба ні якість, ні якісь канони. А за канонами ліпше йти на ейч бі о. Міг би сказати я, але ви, скоріше за все, уже бачили «Гру престолів». Та й майбутні проєкти, схоже, що будуть на оригінал хіба що спиратись. Я розумію, що кат-сцену The Last of Us не вистачить на весь серіал, тож доведеться під пильним наглядом Ніла Дракмана, сценариста оригіналу, доробляти додаткові сцени. Очевидно, що буде розкрита романтична лінія Біла і його напарника, хоча недосказаність мала неймовірно драматичний ефект, як на мене. Буде також значно більше сцени з минулим життям Джоеля. Хоча недосказаність мала неймовірно драматичний ефект, як на мене. Я люблю Джоеля як персонажа, але гра змогла передати усю глибину і старт катастрофи лаконічно і достатньо, щоб людина усе зрозуміла. Але нагадаю, що кат-сцену грі не повні три години, тож коти чоловічої статі у сценаристів серіалу добряче так постраждали. Але доповнення мене не так лякають, як якісь зміни, котрі, якщо от в кращому випадку вони не приносять нічого корисного, а в гіршому вони взагалі роблять гіршим оригінал. Відтак місцева зомбація не буде передаватися спорами, бо, бачите, це не дуже реалістично. Бо я так розумію, що живі трупи, котрі роками бігають туди-сюди, це чистісінький реалізм.
Тепер зараження буде передаватися грибними вусиками. Час подій теж вирішили змінити, якщо у грі весь заміс почався у дві тисячі тринадцятому році, а основні події у дві тисячі тридцять третьому, то у серіалі гриби почали збирати людей, а не навпаки, у дві тисячі третьому році. Відповідно, road trip станеться у дві тисячі двадцять третьому році. Спитайте мене чому. Давайте, спитайте. Ну давайте, спитайте, ну спитайте, чому? Давайте, спитайте. Я не знаю. Бо я вже казав, що гра вже достатньо кінематографічна і більше того, вона має неймовірну перевагу, яка заключається у тому, що її можна піти на YouTube, значить, і глянути абсолютно безкоштовно, тому що її проходили абсолютно всі, навіть я. Так дійсно є окремий ігровий канал, де я проходив обидві частини. Це я так тонко натякаю, що ви подивилися моє проходження, яке ви знайдете за посиланням в описі до цього відео на окремому ігровому каналі. Сеттинг The Last of Us достатньо широкий та насичений, щоб знімати нові історії як доповнення до гри, але варто визнати, що якими б класними вони не були б, їх подивилося б значно менше людей, ніж прийдешню екранізацію, котру неминуче будуть порівнювати із розкішним оригіналом. Десь в такій же ситуації зараз знаходиться і сиквел «Гладіатора», який ніхто абсолютно не просив, але ми знаходимося у тій хронологічній точці, у якій Рідлі Скотту чухаються руки обмазати свої старі франшизи чимось липким. Після неймовірно якісних приквелів до «Чужого» від Рідлі Скотта мені єдине, що хочеться, це не менш якісного продовження «Гладіатора». Але проєкт таки станеться, хочу я цього чи ні, тому що уже навіть виконавця на головну роль уже встигли знайти. Ним стане Пол Мескаль, який комусь може бути знайомим через серіал «Нормальні люди», комусь, але не мені. Одразу інтернет людини накинулася на актора, бо він надто худенький, як на гладіатора, такі собі, знаєте, інтернет-бабусі. Але є декілька але. Перше, він не обов'язково буде грати саме якогось гладіатора. По-друге, я нагадаю, що Кріса Прата назначили Старлордом, коли він був отаким от. Шкода тільки, що до ролі Супер Маріо так просто не підготуєшся. Більше того, Рассела Кроу свого часу теж довелося ганяти по спортзалі, тож у мене, якщо і є якісь побоювання, то хіба що через те, що режисером буде усе той же сер Рідлі Скотт. Мені насправді дуже хотілося би також, щоб от українські новини культури вони обходилися тим, що десь там хтось не за ті гроші зняв щось не зовсім те, що потрібно, але, на жаль, в нових реаліях так не виходить. Поранення Дмитра Лінартовича вкотре показало, що не існує такого поняття, як культура, що знаходиться поза політикою. Пан Лінартович – актор театру та кіно. Він знімався у фільмі «Той, що пройшов крізь вогонь», у фільмі «Толока» та інших. Але підписникам цього каналу точно може бути відомим, бо він є голосом Капітана Америки в українському дубляжі. Як і його персонаж, він покинув комфортне життя і пішов на фронт бити нациків. У результаті під Соледаром його було поранено. На щастя, він живий і навіть зберігає бойовий дух, і це хороша новина, але вона може бути і ще кращою. До прикладу, ви можете спробувати затегати Кріса Еванса, який, значить, є виконавцем оригінальної ролі Капітана Америки, розказати йому в ласкавій, вічливій формі, що так і так, от ось що відбувається із його голосом в українському дубляжі, яким він говорить у всіх цих Подекуди хороших, подекуди не дуже фільмах, але суть не в цьому. Суть в тому, що Кріс Еванс таким чином, можливо, до нього щось дійде. Він такий подивиться: о, Марк Геміл знаходиться, значить, у програмі United двадцять чотири, збирає дуже багато грошей на різноманітні ніштяки українським військовим і не тільки. Може, і я туди піду. Нам же ви можете, наприклад, допомогти тим, що ви підпишетесь на цей канал, якщо ви досі не підписалися, дехто із вас чомусь досі не підписаний. Якщо ви поставите вподобайку, от уже зовсім кльово буде, якщо ви десь поширите це відео у своїх соціальних мережах. Але, у принципі, загалом мені дуже подобається, що ви вже додивилися до цього місця. Насправді для мене це велетенська честь. Ну, типу, дякую. А за це я вам покажу, знаєте кого правильно, Бенджаміна у нашій рубриці «А що ж там Бенджаміна?» Але перед тим я буду вас слізно просити, щоб ви скинулися на дрон для Нацгвардії, котрі зараз працюють на запорізькому напрямку, тому що їм потрібен дрон. Власне, знову ж таки, всі реквізити будуть в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що ви натрусите туди трішечки вмісту зі своїх курточок і не тільки. От фантики, будь ласка, не кидайте. Та от уже я навчений досвідом, не треба. Їх можете забирати собі. Ну що ж, от вам перший у цьому році Бенджамін Пресвятий, будь ласочка, от він весь такий шерстяний, з красивими очима, бусинками, гудзичками, такими от і вушка в нього шовковисті, повірте мені, я думаю, що за те, щоб от змацкати його вушка, доведеться брати гроші, настільки вони ласкаво шовковисті, от бенус, класнус, вподобайко вимагус. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей! Бувайте! Все. Я піду поїм. <laughs>